Привіт, Оксано!
Привіт, Андрій!
Оксано, а які свята ти полюбляєш найбільше?
День народження і Новий рік. А ти?
А я? Коли ми знову зустрічаємось з нашим глядачем у нашому хіт-параді природного відбору талантів "darwin show". І сьогодні, напередодні новорічних свят, я почуваюся особливо щасливим.
Як і наші учасники хіт-параду і четверо дебютантів, на нашому шоу у них прем'єра, а значить, день народження.
А ми нагадуємо, що голосування триває постійно на нашому сайті darwinshow.com.ua.
Серед наших дебютантів є визнані майстри і поки ще невідомі виконавці.
От і сьогодні до вашої уваги перспективний дует "Надземелля" із власною піснею "Я без неї живу".
І не бачу, і не чую, і на дотик не відчую, та й на смак вже більше не візьму. Її голос часто чую, вже без неї сам ночую, сам без неї я не проживу. Не проживу. Не проживу. Весь світ наче зажурився, я між двох світів згубився, не чекаю допомоги, ні. Моя мрія вже далеко, і реальність, мов лелека, полетіла у чужі краї. Ти в чужі краї, ти в чужі краї. Пестить, манить, заважає, світ сучасний розважає, та без неї я вже не живу. Все б віддав на цій землі я, тільки поруч моя мрія, світ за очі, я її люблю. До неї йду, До неї йду. Я без неї не живу. О, я без неї не живу. О, я без неї не живу. О, я без неї не живу. Я без неї живу.
В кінці 10 класу, десь як навчився на гітарі грати, так і почав писати власні пісні і, власне кажучи, і співати їх же. А от Колька, можеш про себе щось сам розказати?
В принципі, в основному, якби він співає, я просто акомпанірую. Але мені подобаються його пісні. Тому я з ними якби періодично зустрічаюсь, щоб відвести душу.
Наступні.
Теж дует, але в жанрі автентичної, тобто дійсно народної музики.
Полька дрібненька. Прохання підтримати наших музикантів своїми голосами.
І не дрібненько, а потужно. Напередодні новорічних і різдвяних свят ми хочемо привітати наших друзів та партнерів.
Скайбар Манхеттен.
Рівненський міський палац дітей та молоді,
Світло, звук, музичні інструменти, магазин Квінта.
Студія Олега Вірага,
Запис звуку Андрій Вавренчук.
Міський центр творчості учнівської молоді.
Телерадіокомпанія Рівне 1.
Веселих свят!
Наступна учасниця полюбляє танцювати, читати і подорожувати.
І сподіваємось, що у неї це виходить настільки добре, як і співати.
До вашої уваги Ірина Блащук.
Там нет меня, где на песке не пролегли твои следы, где птица белая в тоске, где птица белая в тоске кружит у пенистой воды. Я только там, где звук дрожит у губ желанной пристани, и где глаза твои стрижи, и где глаза твои стрижи скользят по небу пристально. Там нет меня, где дым волос не затуманит белый день, где сосны от янтарных слез, где сосны от янтарных слез утрет заботливый олень. Я только там, где ты порой на дверь глядишь с надеждою, и как ребенок с детворой, и как ребенок с детворой ты лепишь бабу снежную. Там нет меня, где пароход в ночи надрывно прогудел, где понимает небосвод, где понимает небосвод, что без тебя осиротел. Я только там, где нет меня, вокруг тебя невидимой. Ты знаешь, без тебя ни дня, ты знаешь, без тебя ни дня прожить нельзя мне, видимо. Прожить нельзя мне, прожить нельзя мне, прожить нельзя мне, видимо.
Це справа мого життя, але поклик з душі завжди присутній, тому що іншим чимось, мабуть, займатися, ну, змогла б, але не було б такого бажання і душа би так не лежала.
Нехай наступний учасник принесе святкову чудову атмосферу, атмосферу веселощів та забав.
Ансамбль, який уже давно став візиткою нашого міста.
Ансамбль сучасного танцю «Лайт».
You know you make me wanna shout. Look, my hands jumping, look, my heart bumping, throw my head back. Come on now, don't forget to say you will. Yeah, don't forget to shout. Yeah, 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 yeah. Say you will. Throw your head back, baby. Oh, come on, oh, come on. Throw your head back. Ooh. Come on now. Say that you love me. Say that you need me. Say that you want me. Ain't gonna grieve me. Oh, come on now. Oh, come on now. Oh, come on now. I still remember when you used to be 9 years old. Yeah, yeah. I always loved you from the bottom of my soul. Yeah, yeah. Now that he's old enough, enough to know you wanna need me, you wanna love me so. I want you to know. I said I want you to know right now. You've been good to me, baby. Better than I've been to myself. Yeah, yeah. And if you ever leave me, I don't want nobody else. Yeah, yeah. Because I want you to know. No, I said I want you to know right now. You know you make me wanna shout, woo, shout, woo, shout, woo, shout, woo. All right, all right, all right. Take it easy, take it easy, take it easy. All right, all right, all right. Hey, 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 hey. Shout now, jump up and shout now. Everybody shout now, everybody shout now. Everybody shout, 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 shout. Ah, shout, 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 shout. Oh, shout, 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 shout. Ah, shout, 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 shout. Ah, shout. Well, I feel all right.
Ми лайт! І ми во!
З кожним днем все більше вболівають за наших учасників, своїх фаворитів.
Коментарі стають більш змістовними, і за це ми хотіли б окремо подякувати всім користувачам нашого сайту
darwinshow.com.ua.
Рівень майстерності наступного нашого учасника може стати і орієнтиром, і предметом гордості всього нашого конкурсу.
Валерій Марченко із власною піснею відкриває топ-десятку нашого хіт-параду.
Хмари пливуть, жалять дощі, в річку ховався човен. Хмари пливуть, марно в душі світить зоря вечорова. Ні каяття, ні вороття у пережите немає. Згасне зоря, згасне життя, стихнуть пісні, що співаю. День мені рік, рік мені день, що догорає, як вечір в небо летять зграї пісень, листя лягає на плечі. Боже, чи є десь у раю тиха та лагідна осінь, там і всели душу мою, що миру і спокою просить. Боже, чи є десь у раю тиха та лагідна осінь, там і всели душу мою, що миру і спокою просить. Хмари пливуть, жалять дощі, в річку занурився човен. Хмари пливуть, тільки в душі світить зоря вечорова. Господи, час не зупини, хай рік, мов день, пролітає. Бачу щораз, як восени в дітях весна воскресає. Господи, час не зупини, і хай рік, мов день, пролітає. Бачу щораз, як восени в дітях весна воскресає.
До участі у талант-шоу «Дарвін» запрошуються талановиті люди будь-якого віку, особисто або у складі творчих колективів, у будь-яких жанрах.
Darwin Show – проект постійно діючий в інтернеті, в телевізійному просторі, в розважальних закладах та на концертних майданчиках.
Ознайомитись з умовами та надіслати заявку на участь ви можете на нашому сайті.
darwinshow.com.ua. Андрію, чому ти мені не заграєш, не заспіваєш під гітару в якості подарунку?
Оксана, ось тобі одразу троє: Віталій Буняк, Олександр Мельник, Вадим Волков, сьома, восьма і дев'ята сходинка відповідно. Дивись.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Міша Поплавський, Міша наш народний артист. Міша Поплавський і Козловський наш народний артист. Але, до речі, все логічно. Зацініть момент. Були у нас вибори. Янукович президент, Симоненко комуніст. Ну, значить, Міша Поплавський артист, все вірно.
Снова сыплются пушинки из подушки тучи. Во дворах стоят машинки, шапки нахлобучив. Город словно на картинке из какой-то сказки. Ты не прячь в конверт пластинку, а лицо под маску. Ты не прячь в конверт пластинку, а лицо под маску.
А ти помітила, що серед наших вболівальників іноді з'являються і учасники?
Так, Христина Боярчук в коментарях написала: «Молодець, красива дівчинка і гарно танцюєш, але побільше емоцій».
Це на адресу Анни Бричок. І в цьому танці вона вже постаралася на славу.
Тому по праву посідає четверту і шосту сходинки.
Аж дві.
Ну, якщо це професійно, то неможливо навіть подих перевести, боїшся втратити щось надважливе.
Пишуть наші глядачі. Надаємо ще раз таку можливість дійсним поціновувачам класичного романсу.
Володимир Кардаш «По запотівшому стеклу». П'ята позиція нашого хіт-параду.
По запотевшему стеклу сползали капли. Дождь еле слышно плакал за окном. Ещё не всё угасло, но слова иссякли. Оставим разговоры на потом. Воспоминания, не зажившие раной, меня терзают, взяв в надёжный плен. Расстаться навсегда, быть может, рано, но пустота вползает в кровь любви взамен. Под стук колёс ночного дилижанса душа сочится болью грустных слов, и сердце дышит музыкой романса. Оно живёт, пока живёт любовь. Оно поёт, пока в нём есть любовь.
С тобою столько дней на крыльях счастья мы возносились в золотую высь, назло наветам, зависти, ненастьям. Ах, где же ты, любовь? Ну, отзовись. Обиды яд переполняет вены, и прежней страстью не горят глаза, но верю, рухнут между нами стены, и свежий ветер вновь наполнит паруса. Под стук колес ночного дилижанса душа томится болью грустных слов, и сердце дышит музыкой романса. Оно живет, пока живет любовь. Оно поет, пока в нем есть любовь.
У вас є божий дар, талант, відмінна від всіх особливість.
Заходьте до нас на сайт, заповнюйте заявку на участь.
І чекайте запрошення на зйомки безкоштовного відео. Це перший крок до вашого успіху.
А далі про вас дізнаються ваші майбутні прихильники, телеглядачі, інтернет-користувачі, а головне режисери, продюсери та спонсори. Тріо лідерів на цьому тижні відкриває молоде дарування Шулікова Юлія.
Якщо можна, порада. Юля, ти на початку дуже цікавого і змістовного шляху. Самовдосконалюйся постійно, а ми будемо чекати на наступні твої виступи.
Хотілося б привітати всіх наших учасників і вболівальників з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим.
Нехай весь негатив залишиться в році, що минає, а 2014 принесе більше радості, злагоди і миру.
І ось подаруночок від нашої маленької україночки Сніжани Юхімець, друга в хіт-параді.
У садочку, у саду яблунька цвіте, навкруги весна, грай, музико, грай, посміхаючись собі, дівчинка іде, пісеньку співа про свій рідний край. Україночка мала, україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала коси стрічки і квітоньку, розваляла свою неньку лебідоньку.
Андрію, я б хотіла би всім чоловікам зробити особливий подарунок до Нового року.
Ну і?
Східна красуня з українським прізвищем сьогодні займає першу сходинку нашого хіт-параду.
А ми повідомляємо, що ми на канікули не йдемо.
І на вас, шановні глядачі, будуть чекати чергові сюрпризи від конкурсу природного відбору талантів "ДарWinШоу".
Па-па!
До зустрічі!